Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Депутат Юрій Бойко вже понад двадцять років працює в українській політиці. За весь час своєї кар'єри йому постійно вдавалось уникати підозр від правоохоронних органів. Журналісти Бігус інфо розповідають, що за часів Януковича, коли Бойко головував у Міністерстві енергетики, сталася одна з найбільших крадіжок з бюджету. За дві нафтогазові бурові установки посадовці переплатили триста мільйонів доларів. Однак тоді не знайшли прямих доказів участі Бойка у корупційних схемах і покарання він уникнув. Як Бойко уникає наслідків за свої дії? У дві тисячі дев'ятнадцятому році кандидат у президенти Юрій Бойко здійснив робочий візит до Росії з Віктором Медведчуком. Тоді депутати зустрілись з Медведєвим і обговорили як російсько-українські взаємини, так і економічні питання, зокрема контракт на транзит російського газу через територію України. Однак і після цього українські спецслужби проігнорували таку резонансну подію. На третій день повномасштабної війни Бойко вмикався в ефір найскандальнішого пропагандиста Росії Владіміра Соловйова і глузував з українських медіа. Однак і тоді на Бойка не наклали санкції та не взяли під слідство. Ба більше, йому вдалося зберегти звання Героя України. Звання Героя Бойку присвоїв ще у дві тисячі четвертому році тодішній президент Леонід Кучма. У ті роки проросійський політик очолював НАК «Нафтогаз». Під час періоду перебування на посаді він домовився про газові заборгованості перед Росією та Туркменістаном. Варто також зауважити, що нещодавно на екс-підлеглого Бойка переписали українські активи російського мільярдера, бізнесу якого допомагає особисто Путін. За інформацією журналістів, єдиним задекларованим бізнесом Бойка є компанія «Столична нерухомість». Бізнес-центр має шістсот квадратних метрів, а основний дохід, який він акумулює для Бойка – здача приміщень під оренду. Однак варто зауважити, що цю нерухомість нардеп переписав на свою дружину. Крім того, відомо, що у Бойків є два будинки під Києвом. Власниками, як не дивно, є дружина нардепа та його син. Ба більше, відомо, що у дві тисячі двадцятому році дружина Бойка купила під Києвом п'ятдесят гектарів землі. Ну і родзинкою статків є палац Бойків, який розташований на дамбі Київського водосховища посеред державного лісу. Цікаво, що окрім Бойків у цьому містечку проживають іще тринадцять родин із колишнього нафтогазівського оточення. У дві тисячі шостому році дружина Бойка придбала квартиру в центрі Москви. Її, як відомо, родина залишила у своїй власності навіть після початку повномасштабного вторгнення. І тут варто підмітити, що це лише відома і публічна інформація щодо статків проросійського нібито героя України. А скільки може бути всього поза реєстрацією на ім'я Бойка чи його оточення? Тож можна зробити висновок, що десятки гектарів землі, тисячі квадратних метрів нерухомості, охорона, кортежі – це все не можна отримувати на депутатську зарплатню і фірму дружини, яка здає кілька офісів.
Що відомо про бізнес Бойка у Москві? Дружина нардепа Бойка довгий час працювала у російській частині бізнесу Мирона Горіловського, власника найбільших заводів з виготовлення труб у Росії. З дві тисячі п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік дружина Бойка отримувала зарплатню з фірм Горіловського. Тут варто зазначити, що Путін особисто сприяв популяризації продукту Горіловського в Росії. Після окупації Криму підприємець отримав кількамільярдні держконтракти на забезпечення водопостачання на півострів. Зазначимо, що Горіловський досі не перебуває під українськими санкціями. Тож підсумуємо, що після року повномасштабної війни в Україні у Верховній Раді досі працює депутат забороненої партії О П З Ж, який має незадекларовану нерухомість, а його дружина та син – незаконні бізнеси. І не тільки в межах України. Добре, що за цього недогероя України взялись зараз. Шкода, що трохи пізно. Зазначимо, Кабінет міністрів схвалив проєкт закону, який дозволить позбавити звання Героя України осіб, щодо яких запровадили санкції. Зокрема, така процедура буде задіяна щодо народного депутата від забороненої партії О П З Ж Юрія Бойка. Про це сьомого лютого заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів. Шмигаль нагадав, що ще в грудні двадцять другого доручив Мін'юсту і першій віцепрем'єрці Юлії Свириденко напрацювати відповідні зміни до законодавства. А скільки ще таких типу героїв, як Бойко, ходило і ходить нашою землею? Директор Мотор Січ Богуслаєв, Володимир Литвин, люди, які ще до дві тисячі чотирнадцятого року жили в Україні, а потім просто взяли і зрадили її. Ес Бе У та владі загалом ще є над чим працювати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.